Ну, українська сторона заявила офіційно, ну не ми, а взагалі українська сторона і військове керівництво, що сьогодні на лінії фронту тільки дві структури: Збройні сили України, а за ними Національна гвардія. Все, інших немає. І тут раптом такі події. Тому тут прийдеться, ну, попрацювати досить серйозно і в політичному смислі, не кажучи вже там про військові всі адміністрації і все інше. І я думаю, що це треба поскоріше вирішити, тому що...
Тобто маємо вивести все-таки людей, які...
Безумовно. І якщо, ну, навіть з точки зору військової дисципліни, при всьому тому, що по-людськи ми розуміємо патріотичні... Я, до речі, з цими діятелями, коли це питання ставили, а на попередніх зустрічах я якраз доказував, що в нас на передовій лінії нема, є тільки дві структури – Збройні сили і... Ну, а нам оце виставили. Я пояснюю, і це правда. Ну, так ви ж спровокували патріотичний рух такого рівня і такого масштабу агресією своєю, да? І всім тим, що ви витворяли, що так є і такі, які, ну, от, діють на своє, так сказати, бачення, ну і виходять на такі інциденти. І тому, ну, тут прийдеться Україні в цьому смислі вийти на лінію Збройні сили і Національна гвардія.